Всім привіт! З вами я Вовчик. Сьогодні я вам розкажу історію про те, що я побудував на ShapCraft, як я взагалі грав на ShapCraft та як взагалі проживає сервер. Спочатку давайте я просто розкажу, що таке взагалі ShapCraft. ShapCraft – це український Майнкрафт сервер без донату, без телепорту і привату і ще багато чого. Сам сервер на даний момент не дуже популярний, але й дуже молодий, йому трішки більше, ніж один місяць. Якщо цікаво, то команда сервера теж дуже маленька, всього три людини. Я, Спотік і Ноксік. Ой, тільки разом, що Vovchik_Craft написано неправильно. А, ну і ще цікавий факт. Цю інформацію надав мені щит цього серверу. Він доступний усім, та ви можете зайти на нього за допомогою сайту. Ну ще з такої інформації, якщо ви захочете на сервер, то на сервері є whitelist, так що треба буде мати або Діскорд, або Телеграм, щоб можна було написати заявку. Ну тепер перейдемо до того, що я побудував. Ну, по-перше, я побудував ось таку ось ферму, простеньку. Для опиту, ну і для пороху для феєрверків. І так як версія один двадцять один крапка дев'ять, побудував склад на мідних големах. Також побудував ферму заліза, без неї ніяк. Також із моїх будівель є дорога в Незері, яка з'єднує всі портали. З не моїх проєктів є, наприклад, спавн. Знаю, фото не найкраще, але якщо коротко, то ось тут парковка для гастів і портал, ось тут сам спавн, а ось тут машинка, де потім будуть продаватися кастомні речі. Ще я надіюсь, що інші гравці не будуть проти, якщо я покажу їхні бази. Це база Ready WoW одинадцять і Міша Гіфа. Це база Vovchik_Craft, тобто моя. Це база Спотаров чотири три дев'ять нуль п'ять три. Коротше кажучи, Спотік. А, а це, а це міст між моєю базою і базою моїх сусідів. Знаю, відео вийшло доволі коротким. Але останнім часом якось в мене взагалі не було ідей, яких прям хотілося зняти б. Але це не означає, що відео не буде. Я планую зробити до нового року ще одне відео, типу новорічне. Так що з вами був Вовік, підписуйтеся і до побачення.